Доброго раночку, друзі. Доброго, доброго, чудового раночку. Слава Ісусу Христу! Вас вітає Тернопільський край, канал «Сільське подвір'я». Дивіться, який у нас сьогодні ранок. І це вже поки я висунулася з хати, це вже трішки інакше стало. Було ще красивіше. А що красивіше було, я скажу. Очікуємо зміну погоди. Прогноз погоди у нас показує зливи на сьогодні. Ну, будемо надіятися, що як таких злив не буде, але все рівно очікуємо дощ. Зараз наразі у нас морозець. Може, не багато, але калабані, бачу, що на дорозі калабані примерзли. Ой, зараз маю важливу роботу. Що, Жуля? Що, Жуля? Що, моя собачка? Моя собака. Гай, все, йдемо. Йдемо ставити каву. Маю важливу роботу, яку важливу маю сьогодні знову. Знову сьогодні маю ранкову поранку. І маю піти у город по одну справу. І це маю встигнути. Не знаю, побачимо, як я це все встигну, але наразі іду ставити воду на каву, готувати собі сніданок, а потім ще решту по порядку буду вам показувати. А хто хоче зі мною бути, підписуйтеся, ставте вподобайки, діліться моїми відео у своїх соцмережах. І будемо з вами працювати. Всім дякую, що ви в мене є. Такий у нас якби світанок. Хмарний, але він наш. Він наш. Дякувати Богові, відкрили очі. Дякуємо нашим захисникам, усім, хто нас оберігає, за ось такий Раночок. Я, якби, друзі, трохи кішуся, що трохи болото примерзло. Буде мені легше, буде мені легше йти на роботу. Це однозначно. Ой, це однозначно. Примерзло гарненько. Ой, іду я робити каву. Пішли, Жуля. Так, кава готова. І що ще? Просили мене розповісти, <clears throat> для чого ось це лікарство і з чим його їсти. Так і коментарі було написано. Ой. Друзі мої, друзі, ви неуважні. Я розповідала, але розкажу ще раз, мені не тяжко. Чорна редька сприяє дуже гарному, як це називати, Боже, Боже, дуже гарному відхаркувальному ефекту від кашлю. Простішими словами сказати, від кашлю. Видовбали у редьці всередині ямку. Може бути навіть, бачите як, може бути навіть чуть-чуть малесенька дірочка унизу у хвостику теж. Хвостик відрубали, тут відрубали, видовбали. Закидали туди меду, бажано меду натурального, не штучного. І меду ви будете собі докидати поступово, поки аж ця редька не видасть весь сік. Редька має так стягнутися, зсохнутися, що поки вона не видасть весь сік, тоді вже буде, можна буде її вже викинути. Думаю, про чорну редьку в інтернеті можна почитати, але я, якщо я знайду інформацію, думаю, що знайду, то я вам десь тут вставлю скріншот, ви собі зупините відео і почитаєте. Як я приймаю? Ось цей, як бачите, сік. Ось цей сік можна приймати по чайній ложці, по столовій. Це не отрута, це природній антибіотик, можна сказати, природнє лікарство. Можна приймати по столовій ложці 3 рази на день. Але так як я ходжу на роботу, редьку з собою носити не буду, то я приймаю тільки ранком і вечором по столовій ложці.
Очікую на виздоровлення, тому що в тому році я теж так кашляла. Хтось мені казав тут під відео, що це хронічний кашель. Нічого, друзі, подібного, це просто від погоди, це просто вірус якийсь такий. А зараз цих вірусів небагато. Ой, небагато. Багато бігає. Зараз, Жуля, я тебе пущу на вулицю. Почекай. І я вилікувалася в тому році. В цьому році повторилося то саме. Так що у Гуглі багато є про редьку, та я думаю, що є. Я не читала, бо тому що я це знаю вже роки-рокенні, ось ці ліки, і ніколи не заморочувалася, щоб щось читати. Знаю, сама знаю, бабка колись казала, і ми лікувалися багато. Ну, ми лікувалися різними природніми всякими з города, верніше. Так що поставлю десь тут скріншот, якщо знайду. Ви собі зупините, почитаєте. Так що якось так. Чорна редька називається. Дивіться, який у нас схід сонця. Аж у вікно мені засвітило. Красота, але з цієї красоти дуже-дуже очікуємо погану погоду. Вітер, дощ і ожеледь ще плюс до того пише. Ну, надіємося, що не буде. Надіємося, що все пронесе. Побачимо. Хоча завжди, коли отакі хмари, завжди щось змінюється. Так, друзі, мій сніданочок, дві сосиски, кусочок хліба і кавуся. Снідаю і беруся до роботи по господарству. Коротше, друзі, не дуже вам хотіла показуватися в цьому сільському прикиді, бо це таке село і люди. Але куди йдемо? Жуля? Куди йдемо? Йдемо на дорозі. Ось таке болото, трохи примерзло, а ми йдемо у город. <clears throat> Ми йдемо у город з Жулькою, бо дістали, як би то сказати, від моєї мами, дістали Боже святий. Не приказ, бо то таке приказ. Попросила мама подивитися в городі, чи є у мене петрушка. У мене петрушка сама насівається, я її не сію вже роки рокенні у садочку. Тому іду зараз, болото. Іду, подивлюся, чи є. І тоді і вам покажу. У вулиці у нас болото. Таке добряче, бо тут якби між хатами і мороз не дуже засідає. Тому відключаюся по болоту. Ну що, друзі, кругом мороз. Може, щось і є, тільки не знаю, якщо чесно, де його шукати. Зараз побачу, подивлюся. Морозець такий, дивіться, який в садочку гарний білий морозець. Може, всяка зараза ось та повимерзає. Зараз подивлюся. Коротше, друзі, є петрушка, дивіться, які кущики. Але все примерзло. Треба чекати, щоб мороз спав. Зараз вона замерзла, і я її зараз не зірву. Ось ще кущик. Є, по кущикові є. Але чекаємо, щоб мороз зійшов. Коротше, друзі, повертаюся я назад додому. І знову болото під ногами, бо переїхали декілька машин. Зараз по бистрячку дивлюся, що там у свинок. Даю їсти. І, як завжди, шурую на роботу. <coughs> І шурую на роботу. Жулька лишається вдома. Правда, Жулясь? Ну, а як же? Трохи примерзло, десь, може, градусів 5 є. Де маленьке, ну, не дуже багато болота, то там добряче так примерзло. Наші голі чорні скали. На деревах листячко попадало і все чорне. Ой, якщо чесно, друзі, сказати, не дуже люблю таку цю пору року. Не люблю цю пору року. Хочу тепла. Але маємо те, що маємо. Добре. Отаке болото. Все. Перелітаю я це болото і до роботи. <clears throat> Сьогодні ранок зранку не палила в хаті, вже й не маю часу, бо вже пізня година.
Трохи ще дров у нас є, але прийде чоловік, буде різати. Так що робота для нього буде. А я зараз одне й те саме. Що є? Що там, пси гавкають в сусідньому селі? Так? Так? Що там є? Там нема. Ну там нема нічого. Що ти там чуєш? Я не знаю, що ти там чуєш. Що ти там чуєш? В хаті підпалила. Надіюся, що буде горіти. Що ти там чуєш, Жулясю? Жуля, пси гавкають в сусідньому селі. Так. Топік гавкає сусід наш, так? Так? Так. Так. Дивимося. Світло сьогодні знову залишаємо. Так. Ваговоз. Ходи. Ходи, ну, ходи. <clears throat> Так. Ваговози відпочивають. А ну чекай, чекай. Що у вас тут? О, ні в року. Корито порожне. Супер! Бомба ракета. У вас що тут? Теж все порожне. Трішки вчора дала їм соломи, треба, дійсно треба чистити, але вже чоловік наріже дров, та й тоді буде чистити. Так, даю їсти. Даю, бо вони все виїдають. Даю їм так, щоб ввечері не давати. На цілий день. Бо того, що приходжу пізно з роботи, як ви вже знаєте, і виходить ось така патазія. Так, кури сьогодні знову сидять на тім, у стайні, відпочивають, прийде чоловік, тоді буде їх випускати. Отак.
Бачиш, 1000 гривень від Зеленського. Дивися. Бачиш? І ви всі так біжите за ту тисячу, як от ті кури. Істинна правда.
Так. Ой, <clears throat> не донесла. Це все діло не донесла. І треба набрати мені пшенички. Ой, Боже. Пшениці. Пшениці. Так. Дамо зараз. Ціп, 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 ціп. Отак. І ще даю обов'язково трошки, небагато, але трошки кукурудзи. Трошки кукурудзи. Нехай подзьобають, поки я отако. Отак. Отакий курячий сніданок.
Поки я зараз коло свиней поуправляюся, то нехай кури побігають і подзьобають. Потім закриваю, бо лисок, половик і буде по пташиному царству. Вже вам не буду показувати, що... Ой, Боже. Що кілько свиням набираю. Кожен день одно й те саме. Вчора вам показувала, але <laughs> для нових підписників треба показувати, напевно, кожен день. Не знаю. Так, це сюди. Так. Отакі. Для нових підписників скажу, що хто, може, не знає, поробила ось такі черпаки з каністри від порошку прального рідкого. Можна зробити від рідкого мила, можуть бути і не такі великі, 5 літр, можуть бути і 2 літри, і 3 літри, і літра. Яке вам зручно і яке у вас господарство. У нас господарство величеньке, тому і такі поробила. Для чого закриваємо? А закриваю для того, щоб туди не залазили коти і не робили пакостів. Все, несу свинкам. Так, друзі, два відра зараз теплої води і даю свинкам. Але загрію руки, ой, біля вогника, бо на вулиці морозець. Холодно в руки. Холодно. Яке це добро, як є вогник. Цей вогник на вулиці не розпалиш під багатоквартирним будинком. Тільки в селі таке можливо. Плита старенька, друзі. Тут усе вариться і свиням. Так що не звертайте уваги. Я її мию кожного тижня, але це вже вона дуже стара. Її вже років, Боже святий. Та я знаю, скільки років. Це ще плити старі-старі, ще старого, старого виробництва. Я вже не знаю, скільки їм років, але вони гріють нам гарно. Так, ставлю в кухню і наливаю води і несу свинкам. Для нових підписників розказую, що сьогодні. Велике відро для 10, мале для трьох. Може, зараз ще трішки сюди відсиплю. Може, цим трьом буде забагато. Вода тепла, бо палимо плиту, то вода тепла. Так, зараз даю їсти і тоді включуся. Щось мої курочки починають співати. Може, часом мені яєчко принесуть. Ото я буду щаслива. Так.
Тут іде робота, так стану, бо лампочка. Тут іде робота, це все росте, росте, але за дуже мало місця. Коли вже чоловік був свобідний, заріжемо цих троє, тоді робимо роздільну систему, ділимо цих, і вони собі нормально будуть почуватися. Так що якось так, друзі. Усьо тямкає, плямкає. Це для нових підписників, бо старі, вже старі, котрі зі мною з перших днів, з першого року, тоді вже дуже добре знають, що ми в'єтнамців тримаємо. Ось такі свинки. Не хвалю себе, але даю їм тепленького, і в мене таке відчуття, що вони добряче почали рости. Вони так на бур'янах не росли. Ну, якось так. Все, побігла я далі, бо мені ще на роботу йти. Так, як бачите, кури загнала, бо лисок, половики, усе тут літає у нас під лісом, усе, що хочете і не хочете. І бігає, і літає. Так, у стайні залишаю світло на цілий день. Лампочка у мене економка. У нас, верніше. Світло вона мало що тягне. Можна сказати, що і взагалі не тягне. Економні лампочки — це дуже добра штука. У нас скрізь, скрізь стоять економні лампочки. Ще зараз наберу трошки дровішок, покладу, щоб закрити піддувало. І нехай там собі горить помаленьку, нехай вода гріється <clears throat> у братрурі. Не знаю, чи хто знає, що таке братрура. Це така біля пічки, біля плити випустка, під піччю, можна сказати, де ми ставимо два баняки з водою, щоб було свинкам. Зараз дров і збираюся на роботу.